Доброго ранку бажаємо вам ми, ведучі "Ранку вдома" Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Також зустрічайте маестро Костянтина Драгульова і нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша.
Чабо, привіт! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо гранолу, домашню гранолу і будемо подавати з йогуртом, з фруктами. А потім приготуємо запечений хот-дог.
Вау.
Чекає нас скоро на кухні.
Вау! Ну, а протягом найближчих 2,5 годин у нашому етері ви побачите і почуєте такі історії про воєнні будні Чорнобиля та історію катастрофи,
Про те, як французька компанія відбудовує Гостомель, а поляки і британці збираються зводити селище в Україні.
про новітні методики психологічної реабілітації ветеранів.
Та нову техніку від партнерів, що допомагає нашим ППО тримати небо.
Перш ніж перейти до насиченого ранку вдома, подякуємо геройським ЗСУ, НСУ, ППО, ТРО і всім-всім нашим захисникам і захисницям. Разом і до кінця. На календарі 26 квітня. Сьогодні День пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф і День пам'яті аварії на ЧАЕС. Ця дата назавжди залишиться в історії України трагічною.
Та й не тільки в історії України. Екологічна катастрофа, що сталася через аварію на Чорнобильській АЕС, відгукнулась усьому світові. Це була найпотужніша і найбільша катастрофа за історію людства, яку спричинив мирний атом.
Через 30 років після аварії ООН проголосила 26 квітня Міжнародним днем пам'яті Чорнобиля. Цей день нагадування про небезпеку використання атомної енергетики, про наслідки, котрі ця катастрофа принесла планеті Земля, але передусім про героїзм ліквідаторів аварії.
Дякуємо всім ліквідаторам за їхній геройський подвиг. Про 26 квітня 1986 року і про інші події цього дня наша постійна рубрика.
26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Їй привласнили сьомий, тобто максимальний рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерних подій. О першій 23 ночі під час експерименту на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС пролунав потужний вибух, що спричинив руйнування реактора. Після вибуху почалась пожежа. Масштаби катастрофи радянська влада приховувала. Евакуацію населення розпочали лише за 35 годин після трагедії. Перші повідомлення про аварію з'явилися в ЗМІ через кілька днів під тиском міжнародної громадськості, адже радіоактивна хмара ширилась європейськими країнами і навіть дісталася Сполучених Штатів Америки.
Від радіоактивного забруднення найбільше постраждали північна частина України, Білорусь і захід Росії. Серед головних причин катастрофи називають технічні несправності станції та помилки персоналу. Територія, яка зазнала найбільшого радіаційного забруднення, стала зоною відчуження. В ліквідації наслідків катастрофи брали участь понад 600 тисяч осіб. За оцінками незалежних експертів, радіація забрала життя півмільйона людей. Згідно з програмою, схваленою Верховною Радою, Чорнобильську АЕС мають ліквідувати до 2065 року. Від 24 лютого 2022 на тлі вторгнення Росії в Україну розпочалась нова хвиля декомунізації. Рік тому, 26 квітня, у центрі Києва демонтували бронзовий монумент, що був символом дружби України та Росії. Восьмиметрова скульптура з двох фігур – українського і російського робітників, які тримають орден дружби народів зі стрічкою, була встановлена 1982 року. Це була частина скульптурної композиції, котра у травні 2022-го отримала нову назву «Арка свободи українського народу». Активно позбуваються радянської спадщини й інші країни, зокрема Латвія, Польща, Литва. Так у Ризі знесли радянський пам'ятник воїнам-визволителям. У Польщі демонтували меморіал у місті Бжек, присвячений солдатам Червоної армії. Найбільший в країні меморіал радянським воїнам знесли також і у столиці Литви Вільнюсі. Україна вірить у перемогу, їй треба допомогти, сказав міністр оборони США Ллойд Остін, коли 26 квітня 2022 року відкривав перше засідання консультативної групи щодо оборони України. Зустріч за участю міністрів оборони понад 40 країн-союзниць відбулась на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Контактна група з питань оборони України, або, як ми вже звикли говорити, «Рамштайн», була створена після російського вторгнення для того, аби оцінювати оборонні потреби України та надавати необхідну допомогу в боротьбі з агресором. Підсумками першої зустрічі стало ухвалення рішення про прискорення постачання необхідних озброєнь, а також надання військової допомоги на 5 мільярдів доларів. За час повномасштабного вторгнення відбулось 11 зустрічей у форматі «Рамштайн». Кількість країн-союзників вже перевищила півсотні. А яким буде 26 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.